Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і цього разу ми препаруємо не одну жабу, а цілих дві. Наша добра і знайома героїня Наташа Влащенко, як ми знаємо, не так давно втратила свого доброго товариша Андрія Портнова. І зараз баб Наташа перебуває у пошуках нового спонсора і, так би мовити, питательного мужчини.
У нас зараз буде з вами тоді питання. Чи може, як то кажуть, дворцовий заколот бути? Може, але ви його не побачите.
І от наша руда бестія таки знайшла добрий варіант. Вийшла дуже солодка парочка, саме Наташа Влащенко плюс мер Одеси Геннадій Труханов.
Друзі, я в Одесі. Я в Одесі не була тут багато років, десять років не була в Одесі. Ось бачите оперний театр, фонтан. Ми приїхали зробити цикл інтерв'ю з відомими одеситами і починаємо цей цикл інтерв'ю з мером міста Геннадієм Трухановим. Його, безумовно, теж всі знають. Постать така досить потужна, неоднозначна.
А чому так? Тому що можна з кислою мордою робити селфі біля пам'ятника Бандері, але все одно ти повернешся до своїх, так би мовити, заводських налаштувань. Так от, у проросійської пропагандистки баби Наташі Влащенко вийшло інтерв'ю із цим самим Трухановим, де вони обрали таку тактику загравання із виборцями потенційними Геннадія Труханова і заодно пропіарили такі тези знецінення тих процесів деколонізації, які відбуваються в місті Одеса.
Ничего себе.
Так от, ці ситуативні друзі і союзники, і потенційні ловери не приховували, що їх об'єднує одна ціль. Дядя Гена планує знову йти на посаду мера Одеси, а Наталка Влащенко відіграє роль такого медійного тарана.
Років стажу мерського. Якщо е, от будуть вибори, чи підете ви знову на вибори мером? Ну, тому що у кожної людини є відчуття, знаєте, вичерпаності завдання чи навпаки
Власне, заради цього одного питання головного баб Наташа і поїхала до Одеси. Перше за десять років.
невичерпаності завдання.
Ви знаєте, є і втомленість, є, але я, я вам скажу відверто, я не розумію, звідки в мене беруться сили. От не розумію.
Ви знаєте, якби я була мером Одеси, дуже класного міста з дуже багатьма фінансовими потоками, в мене б теж були сили. Були сили балотуватися на мера Одеси, допоки мене винесуть на міське кладовище.
Але як я собі пояснюю, звідки вони беруться? Беруться тільки тому, що я так вважаю, я хотів би, щоб так було, що ми, це Бог дає йому такі сили. Тому що винести те, що я, яке навантаження, це можна тільки при підтримці Всевишнього, тільки при підтримці таких сил.
Господи, поможи, як казала наша класикиня української політики.
Що стосується вашого питання, піду, не піду, да, піду на сьогоднішній день, на цей час, тому що, чому? Не тому, що я хочу влади,
Потому що я таки хочу влади, хочу бути мером Одеси і надалі. І це була головна відповідь цього інтерв'ю. Але йдемо далі. Наташа Влащенко одразу ж далі накреслила ту проблему, яку вона вважає просто болючою для міста Одеса. І ні, це абсолютно не те, що Путін спить і бачить Одесу руським городом в складі Російської Федерації і, власне, наобіцяв там своїй руській армії, руським офіцерам повідбирати в одеситів квартири і пороздавати цим освободителям.
Но вот я в прошлый раз воздержался, могу сказать, что Одесса – это, конечно, русский город. Ну вот чуть-чуть еврейский, как вот мы сейчас говорим. Вот чуть-чуть.
Як ви вже здогадалися, головна проблема за версією баб Наташі Влащенко і дяді Гени – це найменування одеських вулиць із отих старих назв, таких проросійських посіпак або тих людей, які були таранами російської імперської політики, і їх обох дуже сильно, знаєте, тріпає від того, що зараз ці вулиці перейменовують іменами наших національних героїв, уродженців, до речі, міста Одеси, або тих героїв, які служили в полку Азов, наприклад, які мають видатні просто військові досягнення уже під час цієї російсько-української війни, яка триває одинадцять років. Це дуже важливо, тому що, дивіться, я бачила всі перейменування в Одесі, і левова частка тих вулиць, які були перейменовані, вони отримали назву корінних одеситів, уродженців Одеської області або тих людей, які, ну, просто зробили неймовірні зусилля для розквіту нашого українського міста Одеси. Але баб Наташа так не вважає.
Но и субкультура одесская, она вообще совершенно отдельная. Все знают, там, Одессу знают все во всем мире, да. И, знаете, вот этот немножко такой шарм чуть-чуть, он даже не криминальный, он какой-то такой городской, да.
Я б сказала, городський ауєшний. Це те, що намагається постійно нав'язати нам Росія, що Одеса – це от місто такого криміналу і приватнених персонажів, готових на все, щоб злитися в єдиному пориві із Росією. До речі, зацініть, що це довге питання наратив баб Наташа не запам'ятала, а начитує його із записів у телефоні.
Это, этот шарм, мне кажется, сделал Одессу знаменитой, она воспета там, не знаю, юмор одесский знаменитый, воспета там в литературных произведениях, в кино и где угодно.
Це нам розказує жінка, яка десять років не була в Одесі і не розуміє, які там тектонічні зміни трапились в свідомості містян.
Поэтому одесский юмор реально спасает, наверное, там, во время войны. И я, я знаю массу одесситов, которые, вот моих друзей, которые я могу сказать, что это совершенно отдельный юмор.
Цікаво, які одеські друзі у баб Наташі юмористи. Якщо ви знаєте, можливо, напишіть у коментарях.
И э, вопрос только один. Вот много обсуждали э, решение Одесского горсовета, насколько я понимаю, по э, там, Переименованиям, по сносу памятников и так далее. Сейчас вот не буду э, отдельно там спрашивать Ильф и Петров, Бабель, еще что-то.
Так болить це бабі Наташі, хоча, знаєте, я пам'ятаю переживання цієї жінки, коли в Житомирі, звідки вона, до речі, родом, перейменовували міський парк, який називався там Пушкіна, і як штормило баб Наташу. Вона там зразу писала, що я же родилась в этом парке, гуляла, ну как же ж так можна? І тут так само баб Наташа приїжджає і нав'язує своє бачення тому місту, яке вона не відвідувала після Революції Гідності.
Было много очень споров на эту тему. Но как вы считаете, мне кажется, что любой человек, который имеет отношение к Одессе, который обогатил одесскую культуру и украинскую культуру в целом, он достоин того, чтобы быть в этом пантеоне.
Так от давайте трошки зачепимося за слово «пантеон», як про цей пантеон героїв одеських дбає мер міста Одеси. Давайте я зацитую слова одеського активіста, юриста і людина ця тривалий час формує ці списки на деколонізацію міста Одеси, звати його Артем Карташов. Давайте вам зацитую дуже цікавий шматочок про те, як дядя Гена Труханов постійно футболить пропозиції ініціативної групи стосовно перейменувань тих чи інших вулиць на честь героїв російсько-української війни, на секундочку, одеситів. Після повномасштабного вторгнення Росії Труханов продовжив захищати сакральні для росіян назви вулиці. Контрольована ним історико-топонімічна комісія відхиляла пропозиції називати вулиці на честь військових, починаючи з перших засідань дві тисячі двадцять другого року. Приводами були такі: називати вулиці на честь військових можна тільки після війни, хоча на той час війна вже йшла вісім-дев'ять років. Не пройшло десять років з моменту смерті військового. Ми зробимо один меморіал, де будуть усі імена, тому цього на мільйонне місто буде достатньо. У центрі міста перейменовувати вулиці не можна, бо назви це нематеріальна культурна спадщина ЮНЕСКО. Не питайте, це повна дурня. А якщо помре багато військових, то що, всім вулиці в Одесі називати? Із дуже цікавих кейсів, які були в Одесі із дві тисячі двадцять другого року, назву такі. Серед іншого, командування В Ч Ен Ге У «Азов» просило перейменувати невелику вулицю Махачкалінську на честь Героя України Віталія Блажка. Однак навіть ця пропозиція була одноголосно відкинута місцевою владою. Справа в тому, що я знала, хто такий Віталій Блажко, його позивний був «Хват», це був легендарний і шикарний снайпер, і він загинув в Маріуполі. До речі, щоб ви розуміли, це був настільки крутий снайпер, що у нього дуже багато молодих хлопців вчилися своїй справі. І найцікавіша його родинна історія. Він був із сім'ї репресованих і замордованих голодомором мешканців Одеської області. І до Революції Гідності він не уявляв, яке в нього коріння. Вже потім, після дві тисячі чотирнадцятого року, він переосмислив свою сімейну історію, звільнився, до речі, з Беркута і пішов служити і формувати полк Азов, який ми його знаємо. І от уявіть собі, така людина, яка загинула, захищаючи Маріуполь, вона недостойна, от недостойна вона маленької вулиці в Одесі. Інша справа, коли баба Наташа і Гена Труханов розмовляють про потребу одеситів мати вулицю Ільфа і Петрова.
И сегодня от этого э, вот, э, взять, убрать имена этих писателей, прославивших Одессы з публічного простору, як вони кажуть. Тому що вони там, Ільф і Петров, це вони працювали на ка ге бе.
І справді працювали, і є, до речі, нотатка, відписка від Інституту національної пам'яті, чим займалися Ільф і Петров.
Я говорю, ну почитайте двенадцать стульев, и вы поймете, як вони працювали на ка ге бе. Если такие працівники на ка ге бе, то это жесть какая-то. Критиковали в юморе, в юморе, во всем этом красиво, вот так тонко, потому что в то время гораздо жестче было.
Я думаю, що насправді приватному меру дуже сильно болить те, що тепер він там іде центром Одеси, і вулиця Ільфа і Петрова. І не так давно ця вулиця була перейменована на вулицю сім'ї Глодан. Ви пам'ятаєте трагічну історію цієї родини, коли жіноча частина цієї сім'ї загинула після удару ракетою по житловому будинку, а згорьований тато цього сімейства потім пішов у третю штурмову і, на жаль, загинув. Дядьку Гені дуже не хочеться, щоб отаким ватникам в центрі муляла історія трагічна одеської сім'ї. Або ще один пасажик про потребу одеситів у вулиці Бабеля.
Переименовать. Я просил этого не делать, потому что когда мне говорят, что Иса, я говорю, а чем он, чем вам не нравится Исаак Бабель? Ну он-то чем уже? Расстрелянный по приказу Сталина. Он служил в конармии. Я вы читали конармию, что там написал, так его за это расстреляли.
Стосовно цього Бабеля теж є висновок Українського інституту національної пам'яті. Прошу дядя Гену і його подружку нову почитати, що там написано. Там з цитатами, що робив Бабель, як він відгукувався про Україну і головне, ким він себе ідентифікував. Ну і, звісно, чимало часу ці двоє присвятили Жванецькому.
Жванецкий, я говорю, а что Жванецкий? Жванецкий, что вам там?
А що це Жванецький? Давайте послухаємо спочатку версію Геннадія Труханова.
Он в девятнадцатом году получил награду от Путина. Я говорю, он не получал награду в девятнадцатом году от Путина. Да, Путин его наградил, но он не пришел на награждение. А вот фотографию, и везде фотографию. Так вы посмотрите, это Жванецкий в две тысячи девятом году.
Когда половина Украины мечтала там получить эту награду. Ну, не половина, может, ну какая-то часть.
Когда половина Украины, не знаю, мечтали не получить награду, но были постоянно в Москве, и артисты, и все остальные.
Конечно, конечно.
Я думаю, що Наташа Влащенко теж би дуже хотіла отримати якусь нагороду від Путіна. І цілком, можливо, була б співведучою Ольги Скабєєвої, якби Росії вдалося захопити нас за три дня. Але трошки не склалося з такою потужною кар'єрою.
Понимаете, это, это же, это же несправедливо.
И писатели наши все время туда ездят.
Давайте ж розберемося, справедливо це чи ні. В лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року Путін справді вручив Жванецькому орден, який називався «За заслуги перед вітчизною третього ступеня». І от тоді чимало українців, в тому числі культурних діячів, спитали Михаїла Жванецького, а що це таке і чи не влом йому брати цей орден, з огляду, що у нас уже багато років тривала війна, і Путін не полишав навіть тоді своїх мрій захватіть Одесочку. Так от тоді на критику Михаїл Жванецький писав таке: «Мені дали орден за мої розповіді про Одесу, і я його прийняв. Як мій тато-лікар прийняв в Одесі орден Трудового Червоного прапора. Одеса моя маленька країна». Але дивіться, є дуже важливий нюанс. У тому путінському указі було вказано, що цього юмориста-сатирика нагороджують за великий внесок у розвиток вітчизняної культури і мистецтва, багаторічну плідну діяльність. Тобто Путін цілеспрямовано пришив цього письменника одеського походження до великої руської культури. І той факт, що Михаїл Жванецький взагалі не відреагував на критику своїх українських колег і сказав, що мені нормально отримувати цей орден, це прив'язало Одесу ще більше до великої руської культури. Але це ще не все. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Жванецький умудрився знятися ще в одному кіно, яке потім крутили на Росія один. Називалося воно «Одеський пароплав», і його партнером по акторській грі був такий собі персонаж, як Михаїл Пореченков. Я думаю, ви знаєте, хто це такий і як він катався в республіку, лжереспубліку Д Н Р. Безумовно, яка ж розмова про Одесу може бути без Пушкіна?
Я объясняю э, тем твердоголовым, объясняю, вы понимаете, что вообще мы сделали? Мы зашли сегодня в ЮНЕСКО, Одессу приняли, как украинский город Одесса.
Твердоголові – це ж всі українці, які хочуть, щоб Одеса була українською. Не окупованою, а українською.
Вы уже должны, мы поставили точку на это. Но когда принята зона ЮНЕСКО, мы должны сохранить ее аутентичность, мы должны сохранить ее такой, как она была. И когда мне говорят, военная администрация, что нужно снести памятник Пушкину, я говорю, так это зона ЮНЕСКО.
И, и это во-первых. А во-вторых, а чему мы должны его сносить?
А давайте спитаємо, а почему пам'ятник Пушкіна стоїть в зоні ЮНЕСКО? Цей маркер русского мира, тому що там, де у нас стоять Пушкіни, там обов'язково в ті місця прилітають російські ракети. І не просто російські ракети, а Росія потім говорить, що це наша територія, нас же ж там ждут, эти города все равно будут наши.
Потому что он нам нагадует про имперское минулое, про там русский мир.
Як хвацько Гена Труханов перескакує на українську мову, а інколи ж говорить, що не володіє нею.
А Дюк Ришелье вам не нагадует? Вот, не нагадует? Он что, при Украине работал там? Он был э, в то время в Российской, Российской империи.
О, як смішно баб Наташі Влащенко. Боже, який же жарт, як же ж треба гарно провести це замовне піар-інтерв'ю.
Служил и работал здесь. Тогда давайте уберем Дерибаса, потому что это все были, мало того, они еще и погоны носили в то время.
А мені цікаво, а де Дерибас і Дюк Рішельє хоч слово погане сказали про Україну і про наших героїв, як то Іван Мазепа. А Пушкін, до речі, говорив.
Давайте снесем Потемкинскую лестницу, оперный театр, чтобы вам ничего не нагадывало. Тогда что у нас останется?
Давайте снесем Гену Труханова, і нам ніщо більше не буде нагадувати про лицо русского мира. Але це ще не все. Тут були про Пушкіна шалені порівняння, хто такий Пушкін. І зважте, що Наташа Влащенко вважає, що це щось таке, як Шарль де Голль в Парижі.
Вы часто бываете в Европе, и вы видите, что, не знаю, там памятники э, стоят в европейских столицах королям, завоевателям, кому угодно. Там, генералу де Голлю, кто-то кому-то не нравится генерал де Голль, а памятник ему стоит.
Цікаво, кому у Франції може не подобатися генерал Шарль де Голль. Я нагадаю, що це людина, яка зробила Францію переможцем Другої світової війни, хоча ніщо не віщувало, що вона таки буде переможцем. Другий момент. Саме стараннями цього французького генерала Франція виросла у надпотужну технічну державу і перестала бути таким собі лузером. Ну і найголовніше, саме за Шарля де Голля Франція розробила і отримала ніщо інше, як ядерну зброю. І коли ми подивимося зараз на поведінку Еммануеля Макрона, нинішнього президента Франції, то він дуже навіть торгує фактом наявності у Франції ядерної зброї і пропонує її таку маленьку ядерну парасольку іншим сусідам. Тут у мене може бути висновок один. Шарль де Голль може не подобатись у Франції тим, хто не хоче, щоб Франція існувала в принципі.
Ну, потому что это часть истории, и, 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 и ничего не поделаешь, никто не сносит никакие памятники.
Утім, Далі Наташа Влащенко і Гена Труханов настільки хочуть мобілізувати свій ядерний такий проросійський, проруський такий електорат, щоб він все-таки пішов і ще раз обрав Гену Труханова своїм мером, що вдаються до таких дуже товстих маніпуляцій.
Ну, давайте проведем деколонизацию, декоммунизацию в наших родинах. Вот придет сегодня молодой человек, там, дівчина, до мами, скажет: мати, ти що у мене працювала на комуняках? На комунякцях працювала? Та все.
А потім ці шматочки будуть розносити в тіктоках, і бабки на лавочках будуть говорити про те, що «смотрите, эта декоммунизация уже туда пошла, будут выселять нас из наших квартир». А что такое Гена нам рассказал Труханов и Наташа Влащенко?
Все, мати, ты знаешь, я вычеркиваю все домашние, домашние книги, мы тебя вычеркнули. Все. У нас декоммунизация, ты больше в квартире не живешь, мы тебя выселяем.
Страшилка в стилі е, кращих часів телеканалу Зік News One.
Ну, примерно так.
Ну,
Это, конечно, шутка по-одесски, но это была история такая.
Власне, чому дивуватися, тому що раніше, коли Наташа Влащенко працювала на цих медведчуківських каналах, вона лякала сарасятами те, що в нас тут буде сплошное Л Г Б Т на натовських танках і всіх нас повбивають. Але, друзі, що основне має знати потенційний електорат про свого можливого мера? Це те, сексі він чи не дуже.
ви ж а, дуже стильно одягаєтесь.
Чому? Ну, я одягаюсь, одягаюсь ровно п'ять.
Ну, ну не знаю, ну от стильно. Е, привертає, привертає увагу, да, от ваші луки і все. У вас є якісь порадники, чи ви самі одягаєтесь?
Так, давайте зацінимо лук Геннадія Труханова. Звичайні сині джинси, звичайні кросівки темні, картата сорочка і е, звичайний піджак. Так вдягається купа чоловіків, які працюють в офісі. Це такий casual шик. Але послухаємо, що ця стара підлиза говорить про Гену Труханова далі.
Знаєте, я вам скажу, коли мене теж якось так запитали, я вам відверто кажу, одягаю сам, на яких порадників, одягаю сам і одягаюсь за там три-п'ять хвилин.
Як ви думаєте, чи перевіряли вони за кадром, як вони швидко роздягаються і одягаються?
Я вам скажу такі речі, кому не колекція. Я так е, подивився, що у мене сьогодні, там, які встречі, це офіційні, неофіційні, офіційні, неофіційні. Думаю, так. І це вирішує питання буквально там утром, коли там пішов, там, наприклад, в душ, я вже розумію, як я вийду, я одягнусь.
Здається, у Девіда Бекхема з'явився новий потужний конкурент.
Вийшов, підійшов, одягнувся п'ять хвилин і, і пішов. Нема такого, щоб я там, знаєте, там, я ще, у мене ж прическа, ж бачите, яка? Тому я не розумію хлопців, яких такі, там, я дивлюсь, якісь укладки такі, думаю, боже мой, скільки ж вони це роблять.
Ой, Джейсон Стетхем. Джейсон Стетхем прям такий З прическою дуже стильною.
Так, да.
Этот вопрос у вас решен.
А?
Це питання у вас вирішено.
Да, вирішено питання, у мене завжди все гарно.
Ой, ви знаєте, це дуже нагадує е, таке перше побачення двох тарілочників, які прийшли після знайомства в Тіндері. Але насправді ці двоє мають одну спільну мету, а саме зберегти, законсервувати всю русское в Одесі. І мета в цьому одна: для того, щоб а. дядя Гена лишився мером Одеси, а баба Наташа завжди мала в кого брати оці піарні відбілювальні інтерв'ю. А якщо чесно, мене у цій історії хвилює лише одне питання. От ми бачили ще із початку повномасштабного вторгнення, як хвацько і уміло наш президент Володимир Олександрович розбирався з тими мерами, які були йому не до вподоби, або які десь там трошки налажали. Це стосується і мера Сум, і мера Чернігова, і мера Рівного, і ще кілька теж очільників українських міст. Але чомусь Геннадій Труханов із Одеси завжди тефлоновий. Тож, здається мені, що Банковій і Володимиру Олександровичу Зеленському треба перестати домовлятися із Трухановим, аби потім не вигрібати ще і за окупацію потенційну міста Одеса. Всім дякую за увагу. Це був розбір двох жаб. Напишіть, будь ласка, що вас вразило у тому, що наговорили ці двоє потенційних коханців. І е, прошу підписуватися на канал Шоубісики, ставати нашим спонсором та патреоном, тому що так ви можете побачити і якомога більше розборів на нашому каналі. Всім дякую.